Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. У Палаці культури Світлопільський виступали творчі волонтери. Майстер-клас з розпису писанок від Ірини Міхалевич. У селі Улянівка на пожежі загинув чоловік. Військовий оркестр 3-го окремого полку спецпризначення імені князя Святослава Хороброго та вокалісти Кіровоградської філармонії з благодійним концертом виступили у Палаці культури Світлопільський. Зібрані кошти будуть передані на потреби Збройних сил України. До речі, за рік існування проекту «Творчі волонтери. Наближаємо перемогу разом» його учасникам вдалося зібрати трохи більше 1 мільйона гривень. Виступ військових та творчих волонтерів бачила і наша знімальна група. У Палаці культури Світлопільський з благодійним концертом виступив військовий оркестр 3-го окремого полку спецпризначення імені князя Святослава Хороброго. У репертуарі оновлений матеріал, який включає актуальні пісні, які диктує сьогодення.
Зазвичай у нас на даний момент патріотичні твори, але переважають також і українські народні, і сучасні. На наші концерти ходять люди, яким це подобається, які нас підтримують, які аплодують і для яких хочеться співати та грати.
На розігріві в оркестру солісти обласної філармонії. Проект «Творчі волонтери. Наближаємо перемогу разом» за рік роботи зібрав трохи більше мільйона гривень на потреби армії.
Завдяки всім творчим людям нашої області і міста нам вдалося зібрати 1 мільйон 359 тисяч гривень. Це не враховуючи сьогоднішній захід, тому що сьогодні також зберемо, і ця сума все ж таки стане набагато більшою. За рік роботи у нас в нашій благодійній акції взяло участь більше 200 співаків-музикантів, більше тисячі танцівників. Ми провели, мабуть, разом з громадською організацією «Серця матерів та ветеранів війни Кропивницького», громадським простором «Кропхаб», «Атмосфера Мир 2.0» більше ніж 400 заходів, тому що в деякі з днів ми проводили і по 3, по 4, по 5 заходів. Наприклад, навіть сьогодні ми також враховуємо те, що у нас в Кропивницькому проходить стендап, і там так само наші люди працюють, стендапери приїжджають, відсоток віддають на ЗСУ.
Зібрані під час концерту у Світлополці кошти будуть спрямовані в громадський простір «Кропхаб». Коли сума перевищить 100 тисяч гривень, волонтери придбають для потреб Збройних сил України дрон, тепловізор чи інші необхідні речі, які рятують життя. Творчі волонтери привезли з собою і поробки для ярмарку.
На 50% він зроблений руками дітей. І, власне, всі вироби, які ви побачите на ярмарку, Повністю надані безкоштовно, всі зібрані кошти йдуть на підтримку нашої армії. Тобто так само люди кидають гроші до скриньок, донатять хто скільки може. Ну, власне, на ярмарку є певні ціни, тобто не менше, ніж хоча б собівартість, щоб воно було, і там трішки, щоб на ЗСУ пішло. І таким чином ми можемо допомагати.
Волонтери з Кропивницького по можливості закривають потреби військових з усієї України. В Олександрійському музейному центрі навчали писанки писати виключно природніми матеріалами, так як робили колись наші бабусі та прабабусі. Майстер-клас провела Ірина Міхалевич 7 квітня під час відкриття виставки «Котилася писанка». На виставці представлені писанки Кіровоградщини, Черкащини, авторські роботи майстрині.
7 квітня в приміщенні музейного центру відкрилася виставка робіт відомої олександрійської писанкарки Ірини Михалевич «Котилася писанка». Серед робіт, представлених на виставці, писанки Кіровоградщини, Черкащини, авторські роботи майстрині. Частина писанок розташувалася на стенді, інші складені у скринях на підлозі. Чому саме так, пояснили музейні працівники.
Організовуючи цю виставку, ми вирішили поєднати виставку, присвячену полеглим героям Азовсталі, з писанкою. Писанка – це символ Великодня, символ Воскресіння. Кожен з тих людей, які є в нашій експозиції, кожен полеглий, він повторив долю Христа, тобто він віддав своє життя за наше з вами життя. І тому ми вирішили поєднати наших полеглих і писанку. Нашу експозицію ми розташували на підлозі і зробили так навмисне. І задля того, щоб оглянути нашу виставку, кожен повинен бути схилитися, тим самим віддаючи шану нашим полеглим героям, схилити перед ними голову і вклонитись писанці.
Ірина Михалевич знає, якою є саме писанка Кіровоградщини.
Писанки нашого краю, вони особливі, унікальні. Це можна зрозуміти відразу, коли побачиш колекцію цих писанок. Їх налічується понад 60 зразків. Входять вони до колекції Володимира Ястребова. Тло на писанках чорне, на наших писанках таке тло, воно передає колір нашої землі родючої, тому це символ плодючості, родючості, надзвичайно позитивна така символіка. Ну а символи вони надзвичайно цікаві тим, що ну, по-перше, там вони різні, і, по-друге, вони цікаві тим, що їх можна розгадувати, тобто це цікаво розглядати, розкривати їх. Там є і сварги, і ружі, і різні кола, трикутники, є і рослинні такі орнаменти, але вони рослинно більше так геометризовані, можна сказати. От. І на писанках нашої області видно Давні символи зі сваргами. Є така писанка цікава з Березівки, це родом з того села мій батько. Там зображена сварга у вигляді, у формі чобітків. Там чобітки так біжать по колу, їх там 8. І це надзвичайно цікава писанка. Такої писанки немає в жодній колекції. От тільки в Володимира Ястребова ця писанка є.
Розповіла, коли написала свою першу писанку.
Написала свою першу писанку я навесні рівно 12 років тому. Прочитала книгу, ознайомилася з технологією і якось так за книгою стала пробувати самотужки. Мене ніхто не вчив, я майстер-класи не відвідувала, писанок навіть не бачила вживу ніколи. От, і перша писанка, яку я створила, це була та писанка, яку я сама написала.
Унікальність робіт в тому, що пофарбовані писанки виключно природними барвниками – відварами трав, ягід, корінців, квітів, кори. Саме таким чином відбувалося фарбування 200 років тому. Про це майстриня розповідала під час відкриття.
Фарбувати писанки можна і харчовими барвниками в магазині купити, але там барви такі будуть, ну, ви зрозуміли, що вони виглядатимуть як трошки так, як фломастери. От, а більш традиційна писанка, вона на барвах рослинних зроблена, і тому там барви такі більш приємні, м'які, вони навіть, можна сказати, сяють на писанці. Це дуже красиво і раджу всім спробувати. Зараз навесні є в доступі свіжі рослини, якими можна фарбувати. Крім цибулиння, воно теж, це дуже гарний барвник, підходить, то можна використовувати, наприклад, березові сережки, буде ясно-жовта барва, червоні тюльпани, буде густа зелена барва. От, можна назбирати кропиви глухої пурпурової, вона теж такий ясно-зелений відтінок дає цікавий. Тобто можна пробувати різні дикі рослини, можна купити навіть в супермаркеті джем із чорниць. І чорниці пофарбують крашенку в синій колір. Красивий, густий синій.
Майстриня ділиться набутими знаннями на сторінках своїх книг та в соцмережах.
На щастя, ці рецепти є не тільки у Фейсбуку, десь по інтернетах, їх можна побачити в книзі, яку видали ми разом з видавництвом КСД. Це сталося в 2019 році. Книга досі продається, наприклад, в магазині Оксани Білоус, там в інтернеті можна пошукати і знайти. Там зібрано 20 рецептів, тобто повністю розписана ця технологія, як зварити, скільки взяти, чого додати, як це все відбувається. І ці рецепти включають як дикі рослини, так і ті, що десь на квітнику ростуть, і навіть ті, що можна придбати з-за кордону.
В рамках відкриття виставки Ірина провела майстер-клас для всіх охочих. Писали писанку Кіровоградщини «Половина яблука». Виставка діятиме до 21 квітня.
В селі Улянівка Олександрійського району 8 квітня сталася трагічна подія. На пожежі у приватному домоволодінні загинув 67-річний чоловік. По прибуттю пожежно-рятувального підрозділу було встановлено, що у будинку горіли речі домашнього вжитку на площі 10 квадратних метрів. Подробиці у наступному сюжеті.
8 квітня близько 7 години ранку до диспетчерської служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу приватного будинку у селі Улянівка Олександрійського району. Про подію повідомила жителька села.
До місця події було направлено один підрозділ 10-ї ДПРЧ та один підрозділ 11-ї ДПРЧ. По прибуттю на місце події під час проведення розвідки та гасіння пожежі було виявлено горіння дивану та домашніх речей на площі 10 метрів квадратних. Крім того, особовим складом було виявлено тіло загиблого господаря 1955 року народження. До гасіння пожежі залучалося 8 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки.
За словами рятувальників, загиблий господар після тривалої хвороби був маломобільним, а ймовірною причиною загибелі стало недотримання правил пожежної безпеки.
Хотілося б нагадати, оскільки ще погода не зовсім тепла, про правила користування електронагрівальними приладами, щоб користувалися подалі від горючих поверхонь та речовин, також слідкували за пічним та газовим опаленням, адже зараз досить часто бувають випадки, коли люди користуються пічним опаленням і біля нього сушать одяг на досить маленькій відстані, і внаслідок цього в нас, на жаль, трапляються пожежі.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.